Відмова від балотування на посаду президента України лідера партії «Удар» Віталія Кличка стала однією з головних новин американського телеканалу Сі Ен Ен. Медіа називає такий крок украй несподіваним, адже, на думку журналістів Сі Ен Ен, Кличко відіграв одну з ключових ролей у революційних подіях. Реєстрація кандидатів на крісло президента України стала головною новиною телеканалу Євроньюз. Це ЗМІ вважає, що після відмови від участі у виборчих перегонах Віталія Кличка головна боротьба на волевиявленні двадцять п'ятого травня розгорнеться між Юлією Тимошенко та Петром Порошенком. До топ-новин російського державного телеканалу «Росія двадцять чотири» потрапили відразу кілька подій, пов'язаних з виборами президента в Україні. Концентруються ж медіа на висуненні кандидатом від партії регіонів екс-глави Харківської облдержадміністрації Михайла Добкіна. Російські журналісти наводять його слова і про посилення співробітництва з Москвою, і про припинення окупації Криму Кремлем. Згадує «Росія двадцять чотири» також про майбутню передвиборну боротьбу між Петром Порошенком і Юлією Тимошенко. Головною ж новиною британського громадського мовлення бі бі сі стало повідомлення міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що Москва не має планів вторгнення до східних регіонів України. Медіа наголошує, що цю заяву він зробив після телефонного дзвінка президента Росії Володимира Путіна главі Сполучених Штатів Бараку Обамі. За інформацією бі бі сі, під час неї сторони домовилися про відведення російських військ від кордону з Україною та направлення до Криму місії міжнародних спостерігачів. На військовому аспекті української кризи сконцентрувався й арабський міжнародний телеканал «Аль-Джазіра». За даними його кореспондента в Москві Пітера Шарпа, Росія готова зупинити всі активні дії щодо материкової України, якщо Київ і Вашингтон визнають законною окупацію Криму. Представник Аль-Джазіри ж у Вашингтоні Алан Фішер стверджує, що США такого компромісу не приймуть. Білий дім, за його інформацією, зацікавлений у пошуку дипломатичного вирішення конфлікту на основі територіальної цілісності України, але чіткого плану поки що немає і діє за ситуацією. Олександр Войтко, П'ятий канал.